Всім добрий вечір. Сьогодні буде мова йти про сервіс-центр М В С дванадцять сорок чотири, це місто Кам'янське Дніпропетровської області. З приводу людей, які приходять оформляти автівки, перереєстрація і все подібне. Ну, відбулася точно така ситуація, як відбувалася на дванадцять сорок один, коли я був в сервіс-центрі М В С, де після оформлення автомобіля спеціалісти телефонують мусорам, а ті приїздять і людину хапають так, як вона в розшуку. Ну, зараз вони згрупувалися в місті з ТЦКшниками і їдуть, хапають цивільних людей по сервіс-центрах М В С. Так що, люди, майте на увазі, що в першу чергу потрібно, щоб пішли мусора воювати згідно статті двадцять четвертої пункту другому, а потім цивільні. Дивіться відео.
Вот пидорасы ебаные. Голимые черти, блядь. А шо?
Ебать! Смотрите, что делает, блядь, это пиздец! Я не поеду, говорю!
Ебать пидорасы голимые.
Знайомтесь, це керівник сервіс-центру дванадцять сорок чотири, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, який раніше приймав екзамени, теорію, де брав за здачу екзаменів по п'ять з половиною тисяч гривень. А потім він якось пройшов поліграф і став уже керівником сервіс-центру. Призначений він четвертого дев'ятого двадцять четвертого року на посаду керівника сервіс-центру дванадцять сорок чотири.
І кримінальна справа відкрита була на нього, на керівника, від шостого дванадцятого двадцять четвертого року. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Номер кримінального провадження шістдесят два нуль два сорок один сімсот три тисячі сорок вісім тридцять вісім. Оце вивіска така в сервіс-центрі. Клієнти, які належать до пільгових категорій, обслуговуються поза чергою. Ви тільки подивіться, поза якою чергою тільки.